Любі друзі, вітаю вас на моєму каналі Positive Food and Life. І хочу, ну, це тільки для Львова. Я хочу віддати свої куртки свого молодшого сина. У нас є три куртки, і зараз ви їх побачите. І я вам залишу свою пошту в коментарях. Кому цікаво, безкоштовно віддам ці куртки. Це зимові дитячі куртки. Дивіться, значить, тут 146 сантиметрів рост. Куртка, гляньте, яка вона. Бачите, тут тепленьке таке. І тобто він їх практично не носив. Вони не стірані, але в дуже гарному стані. От така куртка. Це перша куртка. Така трошки довша, не коротенька. Тому, якщо потрібно, пишіть, будь ласка, в коментарях, залишайте свої телефони і домовимося з вами. Тільки ті, хто зі Львова, я вам віддам безкоштовно. Наступна куртка. Наступна куртка — це все зимові куртки. Тут у неї XL пише, але я глянула, що вона по розміру така сама, як та, що попередня була. Це така більш кирпичного. Ну, дивіться, які файні куртки. Зараз показує колір плюс-мінус, ну, такий до ідентичного, скажімо так. Зимові, файні, теплі. Тому звертайтесь. Гляньте, яка тут нема такого тепленького, як в тій було куртці, але в них є капюшони і такі файні куртки. Тому звертайтесь. І це остання куртка. В неї, бачите, вже рост 152. Трошки така вона також тут є тканина. Він цю куртку, мабуть, раз вдягав і все. Гляньте, яка зимова класна куртка. Це ж саме модно. Просто що швидко виріс, росте і тому, бачите, яка модняча. Тут всі лейби. Пишіть, домовимося, я вам їх віддам, кому треба. Тільки Львів. І ще раз увага, тільки Львів, бо відправляти я їх за свої кошти я не буду. Якщо хочете таку куртку, то, ну, можна домовитись, якщо з пересилкою, але самі будете платити за доставку. Куртки класні, взагалі, нулячі. Я не знаю, їх, мабуть, можна і не стирати, не прати. Тут підтягуються ось на кармани, все є. Гляньте, зручно можна сюди телефон.
Так що таке. Пишіть, кому потрібно, і домовимося. Бережіть себе, своїх діточок і всім па-па.